Сьогодні багато хто робить свій вибір на користь придбання житла в передмісті, вартість якого нижча, а якість житлоплощі при цьому не гірша за столичну. І це зрозуміло. Компанії-забудовники, які зарекомендували себе на ринку Київщини, зводять безліч нових житлових комплексів із сучасних матеріалів за новітніми технологіями. І саме Ж К в передмісті по праву можна вважати невеликим автономним містечком з огляду на наявність власної інфраструктури. Тож, досліджуючи ринок нерухомості на прикладі одного із щойно зведених житлових комплексів, дізнаємось, що отримає власник, вклавши кошти в житло на так званій первинці в передмісті столиці, і які його переваги. Місто Вишневе, як бачимо, центральна його частина наразі зазнає перетворень і не без участі потужних будівельних компаній, які зводять новий житловий комплекс. Ж К «Атмосфера» – це сучасний проект інвестиційної групи «Молодість», яка є одним із найбільших забудовників Київського регіону і який під час війни не заморозив будівництво, а продовжує будувати і здавати житло в експлуатацію.
Зараз все більше і більше людей е, звертається до відділу продажу, з розуміючи, що зараз саме той час, коли можна придбати класну нерухомість по нижчій, ніж завжди, ціні. Багато людей ще хвилюються, бо велика невизначеність, коли закінчиться війна, що буде далі. Але, в принципі, є великий запит на е, програми розтермінування. І наш забудовник має можливість запропонувати програми з розтермінування до тридцяти шести місяців.
Ж К «Атмосфера» складатиметься із п'яти будинків преміального сегменту, два з яких вже введені в експлуатацію, ще два на стадії активного будівництва. Цінова політика від сімсот п'ятдесяти доларів С Ш А за квадратний метр. І що не може не радувати, компанія активно співпрацює з партнерами по державній програмі «ЄОселя», де певні категорії населення можуть отримати пільговий кредит. А щодо особливостей комплексу, то за проектом тут до дрібниць продумана територія з цілодобовою охороною, відеоспостереженням, новітніми дитячими майданчиками та місцями для відпочинку.
Будинки всі сучасні, будинки з максимальним наповненням. Кожен будинок у нас з дуже класним під'їздом іде. Це вже такого бізнес-класу під'їзди, в які буде дуже приємно зайти в них. Кожен будинок має як квартири, так і комори. Тобто, якщо вам треба комора, на кожному поверсі буде власна комора, можна її забронювати та викупити. Комплекс буде закритого типу, велика прибудинкова територія, вона буде без машин, машини будуть по периметру паркуватися, а також ми будемо будувати многорівневий паркінг для тих, хто хоче викупити собі місце або взяти в оренду.
Тому ми задовольнимо і як гостьовим паркінгом, так і власним місцем.
Як зазначають фахівці, квартири в таких житлових комплексах, окрім естетики та комфорту, мають ряд істотних переваг, серед яких, зокрема, висока енергоефективність.
Плюс те, що це буде вже покращені будинки, вони більш сучасні, вони утеплені всі, тому що зараз ви ж бачите, що якщо ми візьмемо там старі будинки, вони не утеплюються і вони холодні. У нас будинки цегляні, тобто там дві цегли йде в кладці, плюс ще утеплення сто або сто двадцять мінеральної вати йде. Звичайно, люди розглядають для сімей, ну, і беруть як для своїх дітей, так і як інвестицію вже.
Що спонукає зробити таку інвестицію, цілком зрозуміло. Тут поєднується спокійне життя в передмісті і рівень столичного комфорту. Попри війну, ринок поступово відновлюється, а експерти бачать ознаки покращення ситуації із продажами. Прогнозують фахівці і продовження стрімкої розбудови пристоличного регіону. Адже попит оселитися саме тут традиційно зростає, що є ключовим показником, який красномовно ілюструє стан ринку новобудов Київщини.